Нещодавно у мене клієнт замовив талісмани і певні інструменти для підсилення саме фінансової удачі для свого кабінету. Хочу сказати дійсно, що наш кабінет, в якому ми плануємо працювати, він суто налаштований на те і направлений на те, щоб в ньому циркулювала дійсно фінансова енергетика, тому що кабінет, офіс, він призначений для того, щоб ви працювали, розвивалися, розквітали і вміли накопичувати фінансові блага, генерувати там, інвестувати їх далі. Буває так, що в наші кабінети офіси вдома, і це дуже часте явище сьогоднішнього дня і в майбутньому, тому що ми багато з вами працюємо в комп'ютерах, онлайн, багато в кого робота дійсно домашня. Свій домашній простір теж можна дуже гарно організувати, але це все-таки має бути трошки така окрема зона, де ви будете працювати. У мене дуже багато порад, як організувати свій робочий простір вдома в моїй книзі «Календар багатства двадцять двадцять п'ять», які це сектора, що там можна поставити. Але в цьому відео я хочу зачепити таку тематику, якщо ви плануєте відкривати фізичний свій окремий офіс, кабінет, що там необхідно мати для того, щоб циркулювати енергію процвітання. Ну, по-перше, це однозначно фонтан фен-шуй. Хай він буде невеличкий, але він має протягом двох годин працювати в вашому кабінеті. Тому не шкодуєте коштів на те, щоб купити фонтан і поставити його в правильному напрямку. Однозначно загальний сектор багатства процвітання фен-шуй – це південний схід, але щороку є сектор багатства і навіть щомісяця. За цим треба стежити. У мене є прогнози на YouTube каналі. Хто ще не підписався, я даю ці сектора щомісяця. Ну і однозначно річний сектор багатства в цьому році у нас південний захід. Я також це писала в своїй книзі, хто вже читає, той знає ці сектора. Наступний момент. У кабінеті у вас повинна також знаходитися жаба фен-шуй. Обов'язково, чим більшого розміру, тим краще, тому що це йде асоціація саме з більшим багатством. Наступний талісман – грошове дерево багатства. Це може бути або живі вазончики, товстянка, да, або, або доларове дерево, доларове дерево, або ж це штучне грошове дерево під золото, називається грошове дерево фен-шуй. Наступний талісман, який обов'язково має бути в вашому офісі, я рекомендую мати статуетку Ганеші, який відповідає за бізнес-процеси, за бізнес. Він має стояти на вашому робочому столі по праву руку. Що це за талісман, якщо не знаєте, пошукайте в інтернеті або читайте в моїй книзі «Календар багатства двадцять двадцять п'ять».